Ви прийшли до Бога вперше, покаялися і отримали повну свободу від гріхів, відчували Божу присутність у житті, вас залишили біси, демони та інші нечисті сутності, прийшло зцілення від хвороб. А потім ви сказали: «Мені вже не потрібна церква і не потрібний пастор, адже я можу бути сам напряму з Богом, я вже знаю, як читати Біблію, як молитися». І ви продовжуєте каятися, молитися, але тільки це вже припиняє працювати. Сатана не йде, а ще сильніше атакує. Життя сповнене демонів, страхів, депресій, проблеми залишаються. Все тому, що відступив Дух Святий. Бог уже став ворогом. Апостол Павло писав: «Не можна бо тих, що раз просвітлились були, і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали, знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають». Це корінь вашої проблеми. Якщо ви вже одного разу дізналися, що таке благодать Божа, Бог вас врятував і пробачив гріхи, але потім ви відпали від церкви, стали грішити і перетворилися на фарисея, просто молитви вже не працюють у вашому житті. У вашому серці жив Ісус, а потім у це серце було допущено гріх.